Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі. Сьогодні ми обговоримо досить курйозну ситуацію, яка сталася з двома українцями в Польщі. Після цього інциденту в них забрали дитину і далі їм загрожує до 5 років позбавлення волі. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, для того, щоб не попадати в такі ситуації, тому як в Україні, скоріш за все, в цій конкретній ситуації вам нічого б такого не було. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал для того, щоб не пропускати нові випуски. Отже, в Отвоцькі патрульні затримали водія автомобіля Audi, який в нетверезому стані перевозив свою жінку та сина. Це відбулося в ніч от на понеділок. Правоохоронці зупинили автомобіль Audi для перевірки, і за кермом автомобіля перебував 41-річний громадянин України. Під час контролю інспектори одразу відчули запах алкоголю від водія. Виявилось, що він був п'яний, чоловік мав майже 2 проміле алкоголю в організмі, повідомила Пауліна Харабін з поліції Отвоцька. В автомобілі також їхала його 44-річна дружина, яка після перевірки також виявилося, що в неї було 1,5 проміле в крові, і ще в автомобілі був їх 10-річний син. Так, батьки хлопчика були затримані, дитину передали комусь з родичів, які там ще також з ними були в Польщі. І тепер, казалось би так, що в них там може автомобіль заберуть, може просто дадуть штраф, але ні. Тепер за створення небезпеки для здоров'я та життя дитини цій парі і чоловіку, і дружині загрожує до 5 років позбавлення волі. І окремо, звісно ж, чоловік буде ще відповідати за керування автомобілем в нетверезому стані. Тож, скоріш за все, автомобіль в них конфіскують, як про це вже говорилось, тому як недавно в Польщі про такі зміни ми вже також з вами говорили. Ну і якісь там будуть, звісно, штрафи, його, скоріш за все, позбавлять водійського посвідчення, що він не зможе керувати транспортними засобами. Ну і найсерйозніше і найкурйозніше це те, що з ними їхала дитина, а в Польщі ще з літа, пам'ятаєте, можливо, хтось бачив відео, коли ми говорили про те, що дітей залишали під палячим сонцем в автомобілях і йшли люди там в супермаркети, і потім просто хтось це помічав, що дитина сама знаходиться в автомобілі в таку жару, і тоді також, ну, по-перше, викликалась поліція, дітей забирали, батькам загрожувала в'язниця. І в цій ситуації так само, бо тут точно так само життю дитини загрожувала небезпека, і впливали на це саме батьки цієї дитини, тож, скоріше за все, їх, можливо, через суд буде позбавлено батьківських прав.
Як би це не звучало, бо для України це взагалі дикість якась. А в Польщі, бачите, ну і в'язницею погрожують, і можуть також лишити батьківських прав. Ну, якось це зараз так виглядає, скоріш за все, будуть якісь розборки, будуть суди, і після цього вже будуть якісь рішення. І якщо щось ще по цій ситуації буде відомо, я обов'язково вам про це розповім. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски і дізнатись, чим же ж закінчиться ця вся ситуація. Ви її, звісно, зможете прокоментувати в коментарях під цим відео. Зайдіть, робіть це просто зараз. Цікаво почути вашу думку. Якого покарання слід, якого покарання заслужують оці батьки? Цікаво буде почитати вашу думку. Також нагадую, ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться відео в соціальних мережах. Всім бажаю гарного дня і до нових зустрічей!